Чи дійсно уряд призупинив бронювання? Чи можна зараз отримати статус критичності? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Данілом Сербіним та командою kadroland, яка запустила нову покращену версію кадрової платформи No1, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а я починаю. Кабінет міністрів України призупинив процеси визначення підприємств критично важливими для національної економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Таке рішення було прийнято під час засідання Кабміну 8 жовтня 2024 року. Оприлюднені рішення, вказані в протоколі, є дійсно істотними та важливими, і ось чому. Основним є те, що до 15 листопада 2024 року офіційно зупинено дію положень критеріїв та порядку, затверджених постановою КМУ no 76 від 27 січня 2023 року, за якими здійснювалось визначення підприємств, установ, організацій критично важливими для галузі національної економіки та потреб територіальної громади. Так званий статус критичності, отримавши який підприємства мали можливість подавати працівників до бронювання за списками, а також бронювати працівників через веб-портал Дія. Дію критеріїв та порядку було зупинено в частині повноважень центральних органів виконавчої влади, місцевих військових адміністрацій та інших державних органів щодо визначення підприємств, установ, організацій критично важливими. При цьому вказане зупинення повноважень не стосується міністерств. Тобто міністерства продовжать роботу в частині визначення підприємств критично важливими навіть під час зупинення таких повноважень для місцевих військових адміністрацій та інших суб'єктів. Однак, звернувшись із заявою про визначення вашого підприємства критичним, допустимо, до Київської міської військової адміністрації, ваша заява не буде розглянута щонайменше до 15 листопада 2024 року. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Було вирішено провести в строк до 15 листопада 2024 року обласними та Київською міською державною адміністрацією за участі ТЦК та СП аудит прийнятих рішень про визначення підприємств, установ, організацій критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, та інформувати про результат проведеного аудиту Мінекономіки. Після проведення аудиту Мінекономіки має проаналізувати зібрану інформацію, а також разом з Міноборони та іншими заінтересованими сторонами підготувати та внести на чергове засідання уряду проект рішення Кабміну, в якому має бути передбачено, як в подальшому буде проводитись перевірка обґрунтованості прийнятих рішень про визначення підприємств критично важливими, а також в який спосіб та в якому порядку такі рішення будуть переглядатись.
По-друге, як відбуватиметься анулювання військовозобов'язаним відстрочок від призову у разі виявлення фактів необґрунтованого бронювання? Важливо зазначити, що рішення Кабміну не містить обмежень щодо можливості бронювання військовозобов'язаних працівників підприємства під час зупинки визначення підприємств критично важливими. Таким чином, підприємства можуть продовжувати подавати списки військовозобов'язаних до бронювання, а також бронювати працівників з використанням веб-порталу «Дія». Також зазначу про зміни в процедурі бронювання через Дія. Від самого початку запуску бронювання в Дія ця процедура відзначалась оперативністю опрацювання поданих списків до бронювання та, відповідно, швидкого бронювання працівників. На жаль, строки розгляду списків військовозобов'язаних були збільшені. Відтепер бронювання працівників Дія займає від 72 годин з моменту подання списків. Які будуть наслідки зупинення процедури бронювання та аудиту рішень про визначення підприємств критично важливими? Чи будуть проводитись перевірки на самих підприємствах та чи будуть скасовувати відстрочки вже заброньованим працівникам? Рішення Кабміну від 8 жовтня не містить відповіді на це питання. Однак можемо припустити, що аудит буде проводитись саме щодо рішень про визначення підприємств критичними за матеріалами, які подавались підприємством під час проходження процедури отримання статусу критично важливого для з'ясування, чи законно було прийнято відповідне рішення, чи мало підприємство підстави для визначення його критичним та чи зберігаються такі підстави донині тощо. Стосовно вже наданих відстрочок заброньованим працівникам, то рішенням Кабміну так само не передбачено анулювання відстрочок за результатами аудиту. Проте після аудиту мають бути напрацьовані зміни, що має затвердити Кабмін своєю постановою, якою цілком вірогідно буде визначено механізм та додаткові підстави для анулювання відстрочок раніше заброньованих працівників, зокрема з причин виявлення необґрунтованого бронювання. Також цілком вірогідним видаються подальші зміни та доповнення, що можуть бути внесені з результатами аудиту та отриманої інформації до постанови Кабінету міністрів України no 76 від 27 січня 2023 року, якою визначається загальна процедура визначення підприємств критично важливими та бронювання військовозобов'язаних працівників. Отже, наразі в нас є виключно витяг з протоколу засідання Кабміну. У ньому не йдеться про зупинення бронювання, а також не передбачено скасування раніше оформлених відстрочок. Проте надано розпорядження провести перевірку правомірності надання підприємствам статусів критично важливих. У разі анулювання такого статусу постане питання про анулювання відстрочок. Крім того, варто пам'ятати, що до 15 листопада підприємство може отримати статус критичності для цілей бронювання, звернувшись до міністерств.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!